Чи мусимо ми дотримуватись якихось правил у цій війні стосовно наших ворогів? Чи можемо ми завдавати ударів по цивільній інфраструктурі Росії?
Я думаю, що правила мають дотримуватися на тактичному, а не на стратегічному рівні. Ну, скажімо, якщо ми беремо полонених, то я проти катувань і знущання над полоненими, як би не хотілося би. Тобто, звісно, що якщо потрібно його розстріляти, його просто треба розстріляти, але не отримувати задоволення від катування. Це погана практика, це те, що деморалізує. Ми повинні уникати мародерства за будь-яку ціну. Це деморалізує, що навіть тоді, коли ми зайдемо уже на давно окуповані території, чи туди, то за мародерство потрібно розстрілювати. Але на стратегічному рівні, я думаю, треба робити все. Ми ведемо екзистенціальну битву, і звісно, що, скажімо, вся інфраструктура їхня є воєнною інфраструктурою.
Ізраїльський приклад може бути релевантним в цьому сенсі? Ну, вони не гребують, в принципі, наносити удари по...
У ізраїльтян дуже великі проблеми внутрішні з нанесенням ударів, і дуже багато було випадків, коли ізраїльські, наприклад, льотчики відмовлялися завдавати удари. Це велика кількість скандалів, дуже відомих скандалів в Ізраїлі. Вони змушені притримуватися багатьох правил, самих на себе накладених, мінімізувати знищення мирного населення. Все одно воно страждає, але тим не менше це є. Там вироблялися свого часу спеціальні кодекси, що в яких обставинах можна знищити терориста, в яких обставинах може постраждати сім'я терориста, якщо, от, наприклад, ми змушені стріляти по будинку, а там терорист і його сім'я, там і все таке інше. Тобто у Ізраїля дуже великі проблеми, не тільки ті, що їх постійно атакує Євросоюз і Сполучені Штати, але і внутрішнє ізраїльське суспільство, скажімо, не готово до такого воєнного безпреділа. Це злить багатьох людей в Амані, військовій розвідці, в Мосаді, в Шабак, в Шинбет, але вони змушені на це зважати.
Ну, це ж може змінитися, якщо раптом у них війна перейде в якусь іншу фазу.
Ну, звісно.
І коли вона стане екзистенційною.
Ну, я думаю, що зміниться. Та звісно, що вони будуть застосовувати ядерну зброю, все що завгодно.
Тобто проблеми екзистенційного характеру розв'язують руки?
Ну, певною мірою розв'язують руку. У нас немає виходу, і ми бачимо, як це робилося на Заході. Захід знищував цивільне населення Німеччини під час Другої світової війни.
Ви про Дрезден, да?
Гамбург, Дрезден, 80% всіх будівель Німеччини було знищено англо-американською авіацією, причому це була офіційна доктрина – знищувати мирне населення і мирні міста, не військові об'єкти.
Так.
Вони вважали, що, можливо, таким чином вони підірвуть волю німецького солдата до спротиву. Це не вдалося зробити. Не вдалося знизити темпів приросту воєнної індустрії німецької, але вони дуже багатьох знищили. І потім, після навіть закінчення війни, вони продовжували, скажімо, антигуманну практику, наприклад, в таборах для військовополонених німців на території Франції. Взимку з 45 на 46 рік загинуло десь близько мільйона людей. Близько мільйона військовополонених німецьких. Від голоду.
Тобто не годували?
Не годували, да.
Я не читав такого.
Да.
Про це пишуть якісь такі джерела офіційні, історичні.
А от, наприклад, Лені Ріфеншталь, вона ж теж потрапила в табір французький.
Угу.
Після цього Лені Ріфеншталь не солдат. Вона, звісно, була задіяна в пропаганді, але вона не солдат. Вона казала, що вона був такий голод, що вона не могла нічого ні про що думати із-за голоду. Каже, коли наступав обід, то французькі офіцери любили з нею поговорити. Її викликали, а вони обідали в цей час, французькі офіцери. Вона стояла перед ними, вони розмовляли з нею про мистецтво, їй паморочилося в голові, вона ледь не падала, вона чула всі ці запахи з цього столу. Жодного разу їй не запропонували жодного шматка.
Але перед цим же вони бомбили Лондон, бомбили Париж, окупували його. І
Я не кажу, що німці хороші.
я просто уявив зараз, знаєте, що ми з вами їмо.
Я кажу, що... Угу.
У нас тут така якась дуже красива їжа, заводять Скабєєву.
Угу.
Я, щоправда, не уявляю, щоб ми з вами з нею про культуру могли говорити.
Угу.
Щось мені підказує, що вона не в матеріалі. От, менше з тим. Я просто до того, що, ну, не знаю, тут емпатія у мене увімкнулася.
Ні, я в даному випадку не кажу, що французи погані і що англійці чи американці, скажімо, гірші, ніж німці.
Угу.
Я кажу про те, що от практика, скажімо, воєнного безпреділа – це є західна практика. І вона опробована часом, на жаль. Тобто хотілося б, щоб було інакше, але, на жаль, це так. І якщо це вони застосували, що коли європейці воювали з європейцями, це застосовувалося, то, звісно, коли ми воюємо з азіатами, то 100% ми змушені будемо до цього вдаватися.